Вітаю. Ну, от часто можна почути такі жалоби. От радості в житті немає. Угу. Така проблема. Ну, як ви знаєте, свято ж місто пусто не буває. Якщо нема радості, значить, на цьому місці знаходиться щось інше. Це ж логічно. Вона освободила місце для чогось іншого. Що це може бути? Ну, якщо ми розглядаємо, що це протилежність радості, значить, якийсь песимізм, депресія якась. Угу. Цікавий висновок. Дальше, якщо подивитися, то для того, щоб у нас ця депресія, якби вона була стабільна така, постійно присутствувала, така сочна була, для цього ж треба прикладатися. Просто ж так вона ж не держиться. Тобто для цього треба увагу їй приділяти, енергію їй давати. Ну, тобто прикладатися сюди треба. Угу. Так. Тобто, якщо, значить, для того, щоб утримувати в гарному стані, такому робочому, нашу депресію, у нас енергія є, а для радості у нас енергії нема. Угу. Так. І що ж це таке? <laughs> Чи не якщо з собою так взяти, знаєте, отут чесність дуже допомагає. Просто взяти і з собою чесно поговорити. Може, мені ця радость, вона сто лет не нужна. Мені й так хорошо. <laughs> Я так плаваю хорошо в цьому кориті депресії. Мені так комфортно, тепленько. На що мені та радість? Ну так же виходить. Ну а як іще? Тобто те, що там десь розказують, що треба радісно жити, там все, треба, щоб кожен день була радість, це їхні розговори. Це для них хорошо. А для вас хорошо оце в корито. Таке пливеш, так, так тепленько і так вообще клас. Понимаєте? Ну, щоб це прояснити, що це для вас клас, треба хоча б з собою поговорити. Чесно. От чесність, вона дуже допомагає. І ви для себе вдруг проясните оцю ситуацію, що вам радість, вона якби взагалі ні до чого. Вам треба оце, депресняк, оця апатія така, оце ваше. Тут і пожалуватися можна, і понить. Ну, замечательна тема, ви ж бачите.
І потім уже якби й не жалко би прикладувати сюди енергії, тому що це ж все ж енергетично затратно, це ж все утримувати треба. А раз ви його утримуєте, значить, це для вас має цінність. В цьому вам гарно. Понимаєте? Прекрасно. Значить, ви знайшли себе. Замечательно. Ваша тема. Сьогодні. А завтра, може, це буде радість. Хто його знає. Чого вам і бажаю.